Вітаю! В ефірі інформаційні деталі четверга. У сьогоднішньому випуску про такі події. На Ужгородщині розшукують три сотні призовників, які ухиляються від строкової служби у Збройних силах. Житло у найм подорожчало. Ріелтори кажуть, зниження цін можна очікувати лише влітку, коли почнуть виїздити студенти, і радять убезпечувати себе контрактами з фіксованою у гривні вартістю оренди. Ужгородська міліція розшукує близько трьохсот призовників. Чоловіки переховуються і ухиляються від мобілізації. Військовий комісар Ужгородського О В К Микола Журавльов звернувся до начальників міського та районного відділів міліції з проханням розшукати та доставити в Ужгородський військкомат громадян, які ухиляються від медичного огляду під час весняного призову дві тисячі п'ятнадцятого року. Таких виявилося близько трьохсот, причому це в основному мешканці Ужгородського району. Нагадаємо, ухилення від призову на строкову службу до Збройних сил України карається обмеженням волі на строк до трьох років. Головна новація цього року – підвищення призовного віку. Служити зобов'язані придатні за станом здоров'я хлопці від двадцяти до двадцяти семи років, а не з вісімнадцяти, як було раніше. Всього п'ятнадцять штатних психологів нині працюють в Закарпатті. В контексті останніх подій, особливо з огляду на велику кількість військових, які після бойових дій потребують тривалої психологічної реабілітації, ця кількість замала, кажуть спеціалісти. Допомога бійцям зараз здебільшого надається волонтерами та лікарями, які пройшли спеціальні медичні курси. Тому психотерапевти наголошують, надавати психологічну підтримку постраждалим у зоні АТО мають і фахівці первинної ланки – сімейні лікарі. Про це йшлося на колегії обласного управління охорони здоров'я.
Саме сімейний лікар має володіти тими методиками і знати їх, як навчити пацієнтів всіх профілактики. Рекомендації надати можливість фахово надати рекомендації щодо здорового способу життя, загальних засад самодопомоги, самокорекції, мінімізації впливу соціальних, політичних, економічних факторів. І е, ця первинна профілактика має займати достатньо великий е, по часу сегмент у роботі сімейного лікаря.
На Закарпатті стрибнули ціни на оренду житла. Причина – курсові коливання. Не завжди обґрунтована дорожнеча квартир та будинків ставить у безвихідь ужгородців без власної жилплощі. Двокімнатна квартира в обласному центрі суттєво подорожчала на чотириста-п'ятсот гривень. Її середня вартість нині становить три тисячі гривень. І це про житло зі скромним ремонтом, без урахування вартості комунальних послуг. Деякі власники навіть почали брати з орендарів плату у доларах. Та попит на такі квартири дуже низький. Більше про ситуацію на ринку нерухомості знає Олександра Туранова.
Про зростання цін на оренду житла в Ужгороді студент Іван Шіман знає не з чуток. Уже два роки він разом з чотирма друзями живе в орендованій двокімнатній квартирі по вулиці Грушевського. З початку року власник житла підняв плату за оренду вдвічі до чотирьох тисяч гривень на місяць.
Ціна піднялася з кожного мінімум на п'ятсот гривень. Тобто, ну, ми в двохкімнатній, от ми рік вже знімаємо, ми плат-, на прошлому, минулому році платили дві тисячі гривень з чотирьох, а тепер платимо чотири тисячі. Ну, це незважаючи на комунальні. Варіанти не знаю, які, ну, будемо шукати, будемо дивитися щось дешевше.
Та таких різких здорожчань житла хлопець міг уникнути, кажуть юристи, якщо б уклав договір з хазяїном квартири, прописавши там кілька важливих умов. Перше і основне – ціну потрібно фіксувати в гривнях і на строк не менше шести місяців. Також варто зазначити конкретні умови змін контракту.
В договорі обов'язковою умовою є плата за користування житлом, тобто чітка сума, яку особа повинна сплачувати щомісяця. Зазвичай це авансовий платіж, тобто на місяць вперед. В самому договорі завжди зазначається, що одностороння зміна умов оплати за житло не допускається. Тобто це може бути виключно за згодою обох сторін. Якщо одній стороні не підходить, просто такий договір розривається.
Рієлтори розповідають, більшість контрактів, підписаних в доларах, розторгають, а власники квартир, які не хочуть узгоджувати ціну в гривнях, залишаються ні з чим.
Квартиры и вся, вся недвижимость, которая определена цена в долларах, она фактически стоит. Она не снимается, с ней не происходит ничего, потому что настолько люди напуганы этим ростом доллара, что э, контракты, цены в долларах, они не рассматриваются вообще.
Сьогодні таку трикімнатну квартиру на вулиці Минайській можна зняти за шість тисяч гривень. Півроку тому, кажуть рієлтори, ціна була наполовину меншою. Оксана Кульєва переконана, нині ціна виправдана і та навіть трохи нижча, ніж у інших. Каже, курс долара тут ні до чого, просто умови хороші. Щоправда, за місяць знайти клієнта на житло так і не вдалося.
Квартира здається повністю з усією побутовою технікою і з меблями. Квартира знаходиться на другому поверсі, майже в, ну, центр це вважається, цей район. Тут всі маршрутні автобуси ходять, є супермаркет рядом.
Фахівці констатують, така дорожнеча зйомного житла абсолютно невиправдана. У середньому вартість орендованого житла з початку дві тисячі п'ятнадцятого зросла на двадцять відсотків. Сьогодні ціна однокімнатки починається з двох тисяч гривень, двокімнатка на п'ять сотень дорожча, а трикімнатна стартує з чотирьох тисяч гривень.
Після скачка курсу, відповідно, всі почали піднімати, тому що вони привикли жити з оренди люди. Деякі уперті е, орендодавці е, фіксують в доларах, люди просто неспроможні платити цю суму, і вони шукають е, ті квартири, де зафіксовано в гривнях.
У той час, коли оренда дорожчає, квартири на продаж у доларах суттєво впали в ціні. Нема попиту. Двохкімнатку в Ужгороді можна придбати за двадцять п'ять тисяч доларів. Головна умова – виплата готівкою.
Залишайтесь з нами, випуск продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. На Загорській в Ужгороді роздадуть шістдесят дві ділянки під будівництво. Ужгородська міська рада на черговій сесії планує роздати більше шести десятків земельних ділянок у середмісті. Відповідний проект рішення про надання дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в районі вулиці Загорської оприлюднено на сайті міськради. З відповідним клопотанням в мерію звернулася Закарпатська обласна спілка ветеринарів війн. Землю роздадуть виключно учасникам бойових дій в Афганістані, обіцяють можновладці. Середній розмір ділянок становитиме шість сотень. Платникам податків розказали про новації. Податківці розказали бізнесменам про принципи застосування з початку дві тисячі п'ятнадцятого року реєстраторів розрахункових операцій, які створюють контрольну стрічку в електронній формі, електронних таксометрів, автоматів з продажу товарів та з купівлі-продажу іноземної валюти. Учасників заходу поінформували і про оподаткування доходів від підприємницької діяльності фізичними особами-підприємцями на загальній системі оподаткування та зміни в адмініструванні єдиного соціального внеску.
Нововведення такі, як застосування касових апаратів платниками єдиного податку третьої групи з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року та другої групи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, а також можливості придбання цих касових апаратів і їх сервісне обслуговування.
У чемпіонаті України перерва, але Ужгородська «Говерла» вже приступила до тренувань. У вівторок команда вперше зібралася після тижневої відпустки. Через гру збірної України з Іспанією тур чемпіонату перенесли, тому наступна гра закарпатців аж четвертого квітня. Наразі в команді відсутні чимало гравців. Хтось поїхав до місць розташування своїх збірних, а хтось ще не повернувся з тимчасової відпустки. Поки команда В'ячеслава Грозного тренується в Ужгороді традиційно один раз на день. Наприкінці тижня планують провести товариську гру з українськими, а можливо навіть і зарубіжними клубами.
Ми проводимо перемовини. Якщо, скажімо так, якщо у всіх тих, кого ми плануємо на гру, є шенгенська віза, то ми можемо чи в Угорщині, чи в Словаччині зіграти. Ми можемо з тими грати, хто близько від нас знаходиться, ви розумієте? У нас немає можливості сісти на чартер і полетіти кудись грати. Немає, на превеликий жаль, такої можливості, тому ми виходимо з тої ситуації, яка є.
Випуск деталей триває, далі дізнаєтесь про таке. Допоможіть врятувати дитину. Дороговартісна операція за кордоном – єдиний шанс вижити для дев'ятирічного Микити Вощинара. Таємниці Корзу та театральної. Ми продовжуємо досліджувати історичний Ужгород. У цьому випуску розкажемо про серце нашого міста, його центральну частину.
Автомобіліст оновлюється. Муніципальний стадіон у середмісті обласного центру скоро запросить усіх охочих поганяти м'яча. Ціни на ринках Закарпаття можуть зрости, бо в Закарпатській обласній адміністрації пропонують скасувати граничні тарифи для продавців на ринках. Уже підготовлений проект відповідного розпорядження голови О Д А. Попереднє розпорядження, яким встановлювалися граничні розміри плати за послуги, що надаються ринками з продажу продовольчих та непродовольчих товарів, діяло ще з дві тисячі дев'ятого. Ним, зокрема, визначалися максимальні ціни на утримання торговельного місця в належному стані від трьох до дванадцяти гривень за погонний метр, на бронювання торгового місця до шістдесяти гривень на місяць. Через зміну курсу гривні до долара здорожчали і закордонні, і вітчизняні лікарські засоби. На українських ліках ситуація відбилася, оскільки більшість з них виготовляють із сировини, закупленої на зовнішньому ринку. Місяць тому, нагадаємо, столичні чиновники обіцяли переформатування діяльності фармацевтичного ринку, добитись тридцятивідсоткового зниження цін на лікарські засоби. Натомість сьогодні у закарпатських аптеках фіксують подорожчання препаратів ще на п'ятнадцять-тридцять відсотків.
От чек покажу, бо щоб не думали, що обманюю. Бачите? Отак. І як жити далі?
Своєму хворому чоловікові Марта Іванівна купує такий набір ліків щомісяця. З сукупної пенсії у дві з половиною тисячі гривень п'яту частину витрачають на медикаменти.
Обов'язково. Він без того жити не може. Обов'язково. Він сердечник, він мав два інсульта, інфаркт і цукровий діабет. Все беру за свої гроші, навіть на цукровий діабет, тому що там треба черги, а він інсультник, інфарктник, він не може. Просто не може там стояти в чергах.
Та навіть якщо ви прийдете до аптеки з пільговим рецептом, нема гарантії, що ліки вам видадуть. У фармацевтів зв'язані руки. В державному реєстрі цін є багато препаратів, ціни на які зареєстровані у жовтні минулого року. Переживши кілька хвиль подорожчань, ліки зараз мають іншу вартість. Тож аптеки не можуть відпускати їх за пільговими рецептами, а громадяни змушені купувати те, що мало б надаватись безкоштовно.
Багато людей купляють, звичайно, імпорта, багато, багато імпортних препаратів зараз і немає. Аерозолі дуже астматикам подорожчали і не завжди їх можна замовити. І, звичайно, люди, якщо знаходять десь в інших аптеках, то вони і купляють, бо ліки ж потрібно приймати.
Попри все, аптекарі кажуть, ажіотажу нема, препаратів вдосталь. Насамперед купують лише ті, хто проходить спеціальне лікування або має хронічні захворювання. Більшість приходять лише за потреби.
Люди всі переживають і хочуть купити наперед трошки собі, зробити якусь заготовку. Але такого великого ажіотажу немає. Ми людям пояснюємо, що українські препарати е, доступні і їх можна завжди взяти. Вони в нас є, запас у нас є, а імпорт, звичайно, дорожає.
Купляю ліки, але самі такі, ну, самі-самі необхідні. Мені тільки валер'янка потрібна була, то я її взяла.
шістнадцятого лютого уряд ввів додаткове мито на імпорт у розмірі п'ять-десять відсотків. Проте вже за тиждень Кабмін визначив перелік критичного імпорту тих товарів, що не обкладатимуться цим додатковим митом. Серед них більшість медикаментів. Тож обґрунтованих причин для підвищення цін на ліки нема. Хоча курсові коливання вже зробили свою справу.
Опозиційні депутати домагатимуться скасування підвищених тарифів на комуналку у судах. Неможливо пояснити людям, чому при собівартості газу власного видобутку в чотириста гривень його продають людям по три з половиною тисячі, вважає один з авторів проекту закону Юрій Бойко. Нагадаємо, з першого квітня в Україні підвищуються тарифи на газ для населення у понад три рази. На початку березня цього року опозиційний блок зареєстрував у парламенті законопроект, яким до першого січня дві тисячі шістнадцятого року вводиться мораторій на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, а також на спожиті у побуті природний газ та електроенергію. Пропонується також повернути тарифи станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року, а також не стягувати плату за Ж К Х з тих, хто постраждав від війни на Сході, залишив свій будинок або втратив його. Допоможіть врятувати дитину. Дев'ятирічний Микита Вощенар потребує вашої підтримки. Здорового і веселого хлопчика на лікарняне ліжко вклав страшний діагноз – рак мозку. Позаду вісім операцій та чотири місяці лікування. Лікарі твердять, поставити на ноги Микиту можна, але за кордоном. Зараз остання надія – клініка в Німеччині. Але за лікування треба заплатити астрономічну для родини Микити суму – п'ятдесят вісім тисяч євро.
дві тисячі чотирнадцятий рік, листопад, п'ятниця. Різкий біль у голові, діагностика і страшний вердикт лікарів – пухлина мозку. Далі довготривала, важка, однак успішна операція, але потім щось пішло не так. Почалися ускладнення, клінічна смерть, зупинка серця, кома.
Він жив, бігав, катався на велосипеді і не знав, що просто його чекає. Зараз на даний момент він просто хоче жити, як всі інші діти. Він не має можливості навіть зараз почувствувати смак їжі в роті.
Мало не щодня Вікторія чула, він не доживе до ранку, але кожного дня хлопець доводив, що готовий боротися далі. Жазі до життя, як у Микити, треба ще повчитись.
Наш Пацієнт Нікіта, мужній хлопець, він справляється з усіма викликами долі. Все важке, небезпечне позаду, а попереду тільки боротьба за своє життя.
Нині Микита просто лежить на лікарняному ліжку, нічого не відчуває і не бачить. Після ускладнень мозок хлопця забув, як їсти, рухати тілом чи чути голос батьків.
Нікітка все був веселий, та й буде. Ми надіємося, що скоро буде все нормально. І ми будемо вдома всі разом. М. Правда, Нікі?
Між лікарнею і домом зараз уся сім'я, а вдома на одужання чекає і молодший братик Кирил. Та без вашої підтримки хлопець може втратити шанс на майбутнє. Зараз вирішальна кожна хвилина. На реабілітацію потрібно п'ятдесят вісім тисяч євро, а це півтора мільйона гривень.
Я дуже маю надію, що люди зглянуться, допоможуть нам виїхати з України, щоб ми могли покласти нашого хлопчика на ножки, щоб далі ми могли пройти з ним лучотерапію.
Поки батькам додає сил боротися далі непохитна віра і молитва.
Бережіть домашніх улюбленців. В Ужгороді знову труять собак. Зі слів активістів Товариства захисту безпритульних тварин «Барбос», труять чимось дуже сильним. Не допомагають ні переливання крові, ні крапельниці, ні промивання. Тож радять пильно стежити за своїми домашніми вихованцями, не пускати з повідця і не давати підбирати нічого із землі. Якщо ж ви знайшли собаку з явними симптомами отруєння, перші кроки – вколоти одну ампулу дексаметазону і десять ампул вітаміну Б шість і негайно вести до ветеринара.
Поступали звонки, что отравление собак на пьяном базаре и в районе улицы Грушевского. Животное съедает эту отраву, и вплоть до того, что даже там несколько часов э, ну, ничего с ней не происходит. Только после этого начинаются вот эти процессы отравления, и первые симптомы – это пена изо рта и судороги.
Про ситуацію в області із безпритульними тваринами та їх отруєнням поговоримо із головою громадської організації захисту тварин «Барбос» Іриною Азізян. Вітаю вас.
Доброго дня.
В місті почастішали випадки отруєння тварин. Скажіть, чому це, чому так стається?
Весна пришла, да, начинаются, назовем это, собачьи свадьбы. А, как правило, есть очкующая собака, собирается много кобелей и так далее. Соответственно, они начинают, ну, скажем так, больше мешать людям, потому что а, в эти моменты они более агрессивные, потому что это гормоны играют, и, соответственно, ну, к сожалению, есть такие люди, которые, ну, вот, занимаются такими вещами.
А скажіть, будь ласка, чи є взагалі статистика, коли вони трапляються і в яких місцях, і чи є загроза домашнім тваринам?
Ну, <laughs> травят, конечно, как правило, там, где большое скупчение, да, ну, животных, то есть, соответственно, собак. То есть там даже на детских площадках, то есть во дворах, этажек. И, ну, конечно, для домашних питомцев это опасность, потому что домашний питомец точно так же, а, если съест отраву, то его никто не спасет. Это просто почти невозможно. И для всех владельцев собак я бы просто бы, ну, хотела сказать, что самовыгул – это, в принципе, не самый лучший вариант для выгула, а ну, в такой ситуации тем более, ну, если, конечно, вам важен ваш любимец домашний. Это первая собака, которую мы нашли вчера, это был пьяный базар, это было около Осетии. Вторая, вторую собаку нашли возле океана. Это те, про которых знаем мы. То есть, если есть две собаки, то их реально было больше.
А ваші поради власникам тварин, як уберегти себе, можливо, як розпізнати цю отруту?
Вообще, я бы предложила бы тем, кто выгуливает своих собак, если они увидят, что подозрительно, если собака что-то съела с пола, то я бы, например, бы сразу побежала к ветеринару, чтобы обезопасить себя. Потому что это такая отрава, от которой спасения нет, потому что уже пробовали и переливания, и а, все что угодно, капельницы, это все ничего не помогает. Это ужаснейшая боль, это ужаснейшие муки для собаки.
Що робить ваша організація для зменшення популяції безхатьків? Знаю, що ви стерилізуєте тварин, за які кошти і наскільки можете самотужки вирішити цю проблему?
Единственный способ – это стерилизация на самом деле, то есть просто уменьшение популяции бездомных, да, животных. Поскольку приюта нету, поэтому пока только так. Сложно, потому что есть районы, есть собаки, которые просто не даются. Они дикие, они не подходят к людям. Их поймать, а ловим мы, ну, вот, руками, невозможно. <laughs> То есть, понимаете, собака на три метра к тебе не подходит, то поймать ее для стерилизации просто невозможно. А, соответственно, стерилизуем тех, которые даются в руки, которых мы можем поймать, которые мы можем отвезти к ветеринару. Оплачиваем стерилизацию, ну, мы только из... Люди как бы дают деньги, да, то есть, ну, доброчинні пожертвы.
А стосовно притулку для собак і котів, його обіцяють вже роками. Чи є якісь напрацювання?
В самой территории уже началось строительство еще, еще в прошлом году. То есть строительство там начато, просто, ну, там тоже свои нюансы, как бы, насколько, я не знаю, насколько быстро это все закончится. Но я говорю, я надеюсь, что это будет весной. Очень надеюсь, потому что регулировать ситуацию с бездомными животными очень трудно, на самом деле, без приюта. Хотя с приютом будет тоже очень трудно.
Потому что <laughs> проблема даже не в том, что собаки размножаются на улице, нет, совсем не в этом, потому что очень много собак, конкретно бездомных, уже простерилизованы. Проблема в том, что люди их выкидывают просто пачками, потому что стерилизовать они жалко, вот, <laughs> не знаю почему, правда. А выкидывать не жалко, оказывается, в коробках по восемь щенков, понимаете, а приют он не резиновый, поэтому всех поместить туда просто невозможно.
Я вам дякую за розмову. До побачення.
Да, до свидания.
Тут щодня проходять тисячі ужгородців та туристів. Для багатьох з них центр нагромадження магазинів та кафе. А досить підняти голову вгору і видно всю велич. Старовинні балкони, трохи пощерблену ліпнину та нерівні ряди дахів. Ужгород дихає історією. Центр міста пережив багато, аби стати таким, яким ми знаємо його зараз. Наші журналісти продовжують цикл розповідей про історичну значимість різних районів обласного центру. Сьогодні розкажемо про серце старовинного міста над Ужем – Корзо та Театральну.
Одне з найбільш людних місць в Ужгороді і водночас одне з наймолодших. Площі Театральній всього сто двадцять років. Ще в дев'ятнадцятому столітті тут були присадибні ділянки, сади з чагарниками та сміттям. Сьогодні повз щодня ходять тисячі перехожих. Багато з них навіть і не знають, що одна з найвідоміших споруд площі, готель «Корона», свого часу був не просто постоялим двором, а й будинком розпусти, що під площею проходять підземні ходи і що тут колись їздили автобуси.
На початку двадцятих років саме звідси стартує перший автобусний рейс нашого міста. Це площа Театральна, сполученням площа Театральна, залізничний вокзал. І він проходив через міст, який колись був транспортний, зараз сучасний пішохідний міст. Перед ляльковим театром, сучасним, сучасним ляльковим театром, знаходить, стояв, було розміщено колись А З С, тобто автозаправна станція.
Чи справді під площею може бути А З С, достеменно невідомо. А от будівлю нинішнього лялькового театру звели трохи більше, ніж сотню років тому. Тоді виникали суперечки через розміщення закладу поряд із синагогою. Та все ж мистецтво взяло гору.
Це є класична, класична побудова театру. І от, от такі саме театри ще є два в світі. Один є в Угорщині, один є в Франції. Тобто сцена є надзвичайно зручною і вона є гарна дуже акустика.
Цікава будівля не лише унікальною акустикою, а й підземними переходами, які можуть і зараз тягнутися під театральною.
Саме на цьому місці кажуть, що був такий підземний хід, який поєднував саме театр із тодішнім рестораном «Корона».
Старожили ще пам'ятають фонтан на Театральній. Він був просто посеред площі. Чому його демонтували, точних відомостей нема, тільки здогадки.
Сучасний вигляд площі Театральної та вулиці Корзо суттєво відрізняється від їхнього першого обличчя.
Там, де ми зараз стоїмо, це був край забудови, в основному такими одноповерховими будівлями, які були знесені після війни.
Найновіший архітектурний ансамбль площі – «Пасаж». Багатоповерховий комплекс – це дім служби чехословацького взуттєвого короля Баті.
Пасаж, який теж не був пасажем колись. Тут була просто така звичайна одноповерхова забудова. Взагалі та частина площі взагалі не існувала, тому що від вулиці Волошина рельєф плавно переходив до річки. Він такий носить собі характерні ознаки стилю не конструктивізму, функціоналізму.
А от на вулиці Корзо важко виокремити конкретний стиль будинків. Їх відбудовували не за тими канонами, за якими зводили. Знаємо, що свого часу Корзо, майже як і зараз, була вулицею крамниць. Ними переважно володіли євреї. Цю частину міста навіть умовно називали єврейським кварталом. Автомобіліст оновлюється. Уже нині єдиний муніципальний стадіон Ужгорода має нове обличчя. Там засіяли траву та встановили систему поливу. Незабаром, кажуть у міській федерації футболу, на цьому полі розпочнуть спортивний сезон. І навіть мають амбітні плани щодо всеукраїнських ігор з футболу, бо оновлене поле відповідатиме стандартам УЄФА.
Таке можна побачити тільки в Ужгороді. тридцять п'ять спеціальних поливачів щодня по п'ять разів будуть поливати автомобіліст. Такої унікальної системи нема у всій Західній Україні. Після зими її встановили і вже активно використовують.
У нас завершувальний етап регулювання системи поливу. Ми всі форсунки виставляємо на чистовий рівень, щоб вони всі стояли перпендикулярно площі поливу і по висоті, щоб вони були на рівні майбутнього газону.
Цього тижня на стадіоні почали засівати траву. Уже використали чотириста кілограмів насіння. Спеціалісти кажуть, завдяки закарпатському клімату трава має добре прийнятися, і за три тижні її можна буде навіть косити.
Купили дуже дорогу траву, кілограм триста гривень. Це непроста, дуже хороша, дуже витривала для нагрузок американська трава.
Стадіон «Автомобіліст» за проектом – об'єкт рівня УЄФА. На ньому при потребі можна приймати навіть матчі Ліги чемпіонів. Наразі це лише мрія, але плани на поле не менш амбітні.
Я надіюсь, що нам вдасться сюди залучити, можливо, проведення, можливо, матчів, не скажу національної, але, можливо, якоїсь молодіжної збірної, можливо, з угорцями, словаками провести хороший матч, і що ужгородці будуть мати, мати змогу бачити це. А в перспективі, можливо, з'явиться в Ужгороді команда, яка буде виховувати своїх закарпатців.
Наступного тижня будівельники розпочнуть встановлювати трибуни. Вони розраховані на майже тисячу глядачів. Паралельно ведуться роботи з розбудови баскетбольного майданчика. Весь комплекс робіт планують завершити до серпня.
В Ужгороді зацвіли перші магнолії. На вулиці Гагаріна по обидва боки дороги розквітли кілька квіточок на цих красивих деревах. Листочки та бутони зав'язуються вже й на інших кущах та деревах. Упродовж останніх кількох тижнів на Закарпатті тримається справжня весняна погода. Температура вдень сягає плюс сімнадцяти, а ночі стали теплішими на три-чотири градуси. З огляду на прогнози синоптиків щодо теплої та ранньої весни, біологи очікують раннього цвітіння сакур. Якщо тепла погода протримається у найближчі два тижні, уже перша половина квітня відзначиться розквітом символу Ужгорода – рожевої японської вишні.
Ще з початку минулого століття їх завезли, прищепили. Тобто воно, в принципі, це дуже культура така, що невибаглива. Тобто є різні сорти під, під різні кліматичні зони, і якраз і було от махрова форма у нас завезена і прижилася.
На цьому ми завершуємо. Дякую, що довіряєте нам. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти».